Анастасія, Любочка, розтирати треба тільки мишці, де не треба. Особливо хорошо розтирати шейні мишці. Так, я зрозуміла. Аня, чуєте, як розтирати треба? Ось тут пише Анастасія. Але те, я думаю, розтирати одно, але ще б його краще зігріти, то думаю, тоді він би кращий був результат. Це моя думка, ну я не знаю. Юля ні, Діана Сердечка, Анастасія, привіт, привіт, Іван, Музика. Вечір. Добрий, Любушка, привіт, Іване. Як там вас парави? Діана, Юлія, тобі моя хороша Ксюха, моя хороша цукерка, Юлія Цукерка. Ваніш, як думаєте, коли Україна вступить в ЄС і які зміни треба зробити в Україні? крім... Крім того, щоб закінчити війну. Чого вам бажаю з цілого, з цілого серця. І от як Бог дасть війна закінчиться, от тоді будемо говорити, поки війна не закінчилася, ось, не, не скачіть туди, де, ви ще, де вас туди ще не пускають. От як доживемо до того моменту, ось тоді все побачите і все буде знатися. А то каже, не плануй дурачі, бо Бог переначе. Катерина возна, добрий вечір, Люба Наталя, добрий вечір, Катерино. Андрій, Виноград вже позакопували, ніше не закопувала, бо ще не побризкала. Діана, Катерина, возна, привіт. Віра Вітвицька, добрий вечір, Люба. Вітаю всіх в чаті. Здоров'я, миру, вам приємного спілкування, доброго вечора, Вірочка. Всього вам найкращого. Юля, Віра привіт. Діана. Віра, Привіт, привіт. Діана. Богдан, привіт, Катя возна, доброго, мирного вечора. Так, будеш подай в групки. Узер-узер, доброго вечора. Козі сім місяців вагу набрала козлика, не підпускала до себе, але наче тиха охота почалася. Козлику сім місяців. Ну, то я ж вам відповідала, що ну, на те питання. Ви чули чи ні? Ану напишіть, щоб я подивилася, чи ще раз повторити. Я ж оно ну, на це питання, от, от читала його з коментаря і відповідала. А ну, узер-узер, напишіть. Я на тому телефоні подивлюся, чи ви чули, чи ні. Наталя Чикарєва, Надя Чикарєва, Оля Личка. мені дала два гібіскуса, де їх краще посадити Надіжда Харков. Так, дівчатка. Я свої посадила так, щоб не на, не на сквозняку. І щоб сильно вітер його не смалив, бо він вітру боїться ну, Ось, Я так дивлюся по своїх. Якщо за, за, затишок, то він багато краще перезимував. Хоч були саджанці хужі, але за цві він перший. Ось, Бо він був в такому закутку, кологанку там от в квітнику, і він краще перезимував. А, а той, що. Ріс сюди більше так вже до, як сказати, до вітру, то той менший був. Ось так, що ось таке діло. Узер, напишіть, чи ви чули відповідь на своє питання чи ні? Оля 80, дякую. Галина Загрійчук, добрий вечір. Лайк поставила. Люба, а ви гортензію обрізаєте на зиму чи ні? Галиночку, дивіться. Так. Узер, узер. Відповідь почу... почули. Дуже дякую. То ще писала тоді, коли думала, що ви не бачили. Я не бачила, але я... я ж казала, що я відповім, і я зробила це коротке відео, Лучший момент. Думаю, якщо ви не прийшли, то потім переслухайте, я загружу той короткий момент, і ви собі тоді подивитеся. Добре, що чули, чуєте, 18, 21 день у ці дні пильнувати. І тоді побачите. Ну, я думаю, що вона повинна бути кітна. Ось. Так. За гортензію. Білу гортензію буду обрізати. Я ще до того квітника не дійшла. не небагато. Я оставляю такі патики, щоб вона потім з них пускала геляки, і вона тоді гарно цвете весною. Ну, от влітом. А ось ту розову. Я дивилася відео, я показувала, в мене там є відео, як я обрізала розового звіжі, попідкладаю Ось, Як я обрізала, бо я подивилася відео, що треба вершки.